Змінюєте групу єдиного податку? А впевнені, що вірно підрахували ліміт? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Іриною Губіною та командою Семінар.ком. Останнім часом в нас з'являється дуже багато ситуацій, запитань від бухгалтерів, від ФОПів, а як рахувати ліміт для платників єдиного податку, якщо вони рухаються між групами? Хочу сказати, що певної смути в цьому питанні додав минулорічний, минулорічна ситуація, коли в нас були особливі правила для платників єдиного податку два відсотки. І відверто скажу, що я починаю спостерігати, що багато хто забув, яким чином правильно порахувати ліміт ФОПа на єдиному податку, якщо протягом року він починає змінювати свій статус по групам. Тому я підготувала для вас правила, як це зробити вірно і не помилитися, тому давайте їх розглянемо прямо зараз. Перше правило передбачає, що для кожної групи єдиного податку для ФОПа встановлений свій ліміт. Цей ліміт прив'язаний до мінімальної заробітної плати станом на перше січня податкового року, і цей ліміт протягом року є незмінним. Тобто для кожної групи, першої, другої, третьої, маємо фіксований ліміт. Ну, для орієнтиру навожу е, ліміт е, груп в дві тисячі двадцять четвертому році, як це має бути пораховано, виходячи із мінімальної заробітної плати сім сто. Власне, з першого квітня в нас змінився розмір мінімальної заробітної плати, але я наголошую, що на розмір ліміта ФОПа на єдиному податку це абсолютно не впливає. І це було наше перше правило. Друге правило. Податковий кодекс не передбачає жодного пропорційного розрахунку ліміту. Тобто, незалежно від того, що з вами відбувається, чи переходите ви на спрощену систему всередині року, чи реєструєтеся ви як новостворений ФОП всередині року, чи змінюєте ви групу всередині року, жодних пропорційних розрахунків пропорційно кварталу, пропорційно місяцю чи навіть пропорційно дням за податковим кодексом ми з вами не проводимо. Виняток, як я сказала, він існував виключно в межах двадцять третього року і виключно для тих ФОПів, які переходили <clears throat> із єдиного податку два відсотки. Хочу нагадати, ці норми податкового кодексу, <clears throat> вони, до речі, залишилися, тому якщо у вас виникають якісь питання, пов'язані із закриттям своєї звітності за двадцять третій рік, можливо, ви десь помилилися і вам треба перевиправити, я нагадую, що це правило існувало в межах звітності двадцять третього року. Рахувався ліміт пропорційно кількості календарних місяців поточного року, протягом яких платник єдиного податку е, застосовував чи не застосовував особливі правила оподаткування, тобто перебував на єдиному податку два відсотки. Тому навіть у межах двадцять третього року в нас спостерігалася наступна ситуація. Якщо ФОП був на двох відсотках, то по двадцять третьому року він мав порахувати свій ліміт пропорційно згідно із нормою, яку я щойно навела. Ну а всі інші ФОПи, які жодним чином не торкалися єдиного податку два відсотки, для них жодних пропорційних розрахунків не існувало. І в двадцять третьому році, і повторюся, що це правило в нас залишається і в двадцять четвертому році. Ну, для того, щоб закріпити це, ми з вами обов'язково подивимось на приклади, а зараз я хочу вас залучити, підписатися на YouTube канал Семінар.ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. Ну, а щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Наступне правило, про яке я хочу сказати, це те, що річний ліміт у разі переходу між групами, як на збільшення, так і на зменшення, має дорівнювати ліміту групи, в якій перебуває ФОП станом на тридцять перше грудня двадцять четвертого року. Тому для закріплення цього правила якраз і хочу показати вам приклади. Приклад перший. ФОП переходить із меншої групи на більшу. В першому кварталі двадцять четвертого року він перебував на другій групі, а з другого кварталу перейшов на третю. За перший квартал ФОП мав дохід, він дорівнював три мільйони гривень. Отже, який буде річний ліміт у такого ФОПа? Давайте рахувати. Отже, якщо ФОП планує перебувати до кінця року на третій групі, він має орієнтуватися на ліміт, який складає вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот. ФОП за перший квартал вже трошки попрацював і мав доходу три мільйони. Для самоперевірки, для самоперевірки, не за правилами кодексу, ми з вами можемо визначити, а скільки ж може ФОП заробити із квітня по грудень двадцять четвертого року, щоб залишитися у межах спрощеної системи. Тут все дуже просто. Беремо ліміт групи, в нашому випадку це вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять сімсот, і мінусуємо ці три мільйони, які ми вже заробили за перший квартал. Отже, виходить п'ять мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот. Для самоперевірки це є той ліміт, який я можу заробити з квітня по грудень. Я можу це зробити в одному кварталі, в одному місяці, а можу розтягнути дійсно на е, всі місяці до кінця року, поділивши для себе, порахувавши якусь пропорцію. Ще раз повторюся, кодекс жодних таких пропорційних підрахунків нам не встановлює. Головне, що в моїй річній декларації, якщо я залишуся, звісно, на третій групі, в мене був дохід не більше мого групового ліміту – вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот. Рухаємося далі. ФОП переходить із більшої групи на меншу. Отже, майже такий самий кейс. В першому кварталі ФОП перебував на третій групі, отримав дохід три мільйони гривень і з першого квітня двадцять четвертого року переходить на другу групу. Яке рішення ми з вами застосовуємо тут? Тут ми маємо орієнтуватися на те, що ФОП, допустимо, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року буде перебувати на другій групі. Отже, ліміт для другої групи, тобто весь дохід за двадцять четвертий рік такого ФОПа, має скласти п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одну тисячу чотириста гривень. З огляду на те, що за перший квартал ФОП вже напрацював три мільйона, можемо для самоперевірки визначити той обсяг доходу, який ми можемо заробити з квітня по грудень двадцять четвертого. Для чого? Щоб залишитися у межах другої групи. В цьому прикладі такий невичерпаний ліміт або загальний обсяг доходу до кінця року, щоб утриматися в рамках другої групи, буде складати два мільйони дев'ятсот двадцять одну тисячу чотириста гривень. Хочу сказати, ще раз повторитися, що у випадку, якщо ФОП хоче для себе зробити якийсь орієнтир, він може цю суму поділити по кварталах або по місяцях, або зрозуміти, що йому, наприклад, з третього кварталу доведеться збільшувати знову групу, тому що він не вкладається в той залишок, який йому залишився, можливість працювати на єдиному податку до кінця року. І розглянувши ці приклади, маємо з вами узагальнююче правило номер чотири. Перевищення загального ліміту для спрощеної системи у будь-якому місяці двадцять четвертого року завжди означає наступні наслідки. Ми маємо перейти на загальну систему, маємо зробити це із квартала наступного за кварталом перевищення, але я наголошую, кажу зараз про перевищення ліміту спрощеної системи. Нагадаю, що це вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот. Тому, якщо повернутися до нашого попереднього прикладу, якщо ФОП до кінця року замість двох мільйонів дев'ятсот двадцять одної тисячі чотириста напрацює, наприклад, ще п'ять мільйонів, зрозуміло, що такому ФОПу доведеться полишити спрощену систему, а не тільки другу групу.
Ну і ем, якщо це відбулося, і ФОП за рік перевищив загальний ліміт, незалежно від того, на якій групі він перебував, він, до речі, мог рухатися із першої, потім на другу, потім на третю. Головне, що сукупно за рік він не перевищив вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот. А якщо він це зробив, він має перейти на загальну систему і, власне, погана новина, стати знову на єдиний податок він зможе тільки із першого січня наступного року. Чому? Тому що податковий кодекс дозволяє змінювати систему із загальної на спрощену тільки раз на рік. Тому в даному випадку буде ось така, ну, не дуже приємна ситуація. Ну і наостанок. Що мені робити, як мені зорієнтуватися? Чи можу я перейти на якусь іншу групу? До речі, рух між групами – це не є рухом між системами, тому фактично переходити перша, друга, третя, друга, перша група, скільки мені заманеться, я можу рівно стільки разів, скільки кварталів є у році. Тобто змінювати групу можу чотири рази на рік. Але питання, а до якої групи я можу долучитися? Дивіться, долучитися я можу тільки до тієї групи, якщо я дотримала ліміт саме цієї групи. І загальне правило: при переході між групами я не починаю рахувати свій ліміт із самого початку. Я маю розуміти, що мій річний ліміт не повинен перевищувати загальний ліміт для спрощеної системи. Інакше дивись правило чотири. Ну і для ілюстрації цього правила <clears throat> даю вам приклад забороненого переходу. Наш вже знайомий ФОП, який в першому кварталі був на другій групі і отримав дохід три мільйони гривень, ну, припустимо, захоче зменшити свою групу і перейти із першого квітня двадцять четвертого року на першу групу. Чи зможе він це зробити? Навряд чи. Тому що вже за перший квартал він перевищив ліміт першої групи, який складає один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Отже, маючи дохід за перший квартал три мільйони гривень, такий ФОП не має права перейти на першу групу, тому що ліміт цієї групи вже перевищений. Він може залишитися або на другій групі із орієнтиром на ліміт другої групи, або піднятися до третьої групи і мати загальний ліміт спрощеної системи, який також не варто перевищувати. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться із колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар.ком, якщо, звісно, ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більш корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу номер один, де транслюються вебінари та найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно Поновлюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори і довідники. Щоб мати такого гарного помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за дві хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.